Друзі, ми знову в Чорноостровській громаді. На цьому полі, де ми вам показували, що в нас тут студенти їздили, в пана Юрія в гостях.
Доброго дня, шановні друзі.
І ось хочемо вам показати наш посів ячменю. Бачите, він вже попаростився. Який сорт у нас тут посіяний, пане Юрію?
Ми брали еліту, заказали в Харківському інституті, сорт «Подив» називається.
Угу. Так що, як бачите, друзі, зараз він вже у нас попаростився. От. Будемо слідкувати за цим полем і інформувати вас, що тут відбувається.
Працюємо далі.
Якщо виникають у вас питання якісь, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП«Агрохім_партнер», завжди будемо раді вам допомогти.